Не сталося істотних змін, тобто існує державна система, змінюються люди, нічого не змінилося взагалі. Да? Тобто ми все бачимо це, відчуваємо, тобто система, вона, скажімо так, пручається. Так? Да. І ми розуміємо, що потрібні великі кроки, великі законодавчі зміни. На жаль, існуюча Верховна Рада, вона не в змозі взагалі видати суспільству те, що є необхідне. І основні засади, які поєднують всіх присутніх в цьому залі, я вважаю, всі бажають перевиборів з зрозумілими відкритими списками, тобто всі хочуть мати змогу проголосувати зрозуміло за кого. Всі хочуть отримати люстрацію органів правоохорони в першу чергу, тобто міліція, прокуратура, служба безпеки і судові органи влади, тому що ми бачимо, які зміни сталися в той самій Чехії, Польщі, Грузії, є приклади. Ми все це бачимо і ми розуміємо, що без цього в нашому суспільстві докорінно нічого не зміниться. Оці основні ідеї, які нас поєднують загалом, тобто до цього треба йти, прагнути. Є більш маленькі кроки, які ми маємо робити на шляху до більш крупних. Да? Тобто, наприклад, є на місцевому рівні, ми можемо збиратися, можемо вимагати від діючих чиновників якихось дій і запобігати їх бездіяльності, що є злочинною, або конкретно злочинним діям. От. Є, наприклад, внесені законопроекти, ми можемо вимагати від діючої Верховної Ради докорінних змін в законодавстві ще до перевиборів, тобто прийняття люстраційного законодавства, прийняття змін до виборчого законодавства, щоб нові вибори в жовтні вже пройшли з відкритими списками, не так це, як хоче на сьогоднішній день діюча влада. І так вже сталося, так долею, скажімо так, випадку сьогодні співпало, і до нас завітав голова люстраційного комітету, що призначений Майданом. Да, я хочу надати слово Єгору Соболєву. От, будь ласка.